Всім доброго дня. У нас початок сезону. Зараз хочу показати вам, може когось навчити, може комусь тільки показати. Весняні роботи у нас, які проводяться на пасіці, це чистка рамок, перетопка воска з чищених рамок. І один пункт, як получається, новачкам я хочу показати, що із цього, як ми почистили ці, ну як рамки, можна і воск получити, і чистий прополіс. У дальніших відео я вам покажу, як я, от в мене вже там трохи вже відібрано, я зараз чищу, як я очищую воск від прополіса. І розказати вам деякі нюанси. І все таке, все буде зараз працювати, і все ви по ходу зрозумієте. Так, оце виходить корпуса вже нашого власного виробництва. Цього року будемо їх вже використовувати. І так далі. Так, дивіться, у нас як виходить шестирамочники, то у нас тут заставна стоїть і фолія, то тут, як видно, прополіс. Но один пункт вам ще розкажу, що батько колись оці рамки, оці, проварював воскові, тобто він збільшив їх срок годності. Тобто зараз вони, як видно, грязні, я буду вам зараз показувати, як я очищую. От брат підійде трохи ближче і покаже вам, як добре, коли вони в воскові проварені, вони чистяться. Так, як зазначу, такі рамочки це дуже хороші на перше весняне розширення. У нас зараз система РУТ, нам потрібно буде розширюватись нею. І ми будемо брати, от, наприклад, ці мисочки, ми їх так виколупаємо, бо вони нам не нужні. Оце таке теж будемо ми убирати, вони відстроять свої вже комірочки. Бо це зараз нам не актуальне. Так, і дивіться, от цю сторону, як видно, скільки я з цього ще начищаю воска. От, так, треба почистити Гофман. Бо бувають у 10-рамочниках тільки влазить 9 рамок. У мене тут вже корпуса заготовлені. Отак же само, як видно, щищаємо. Ну, це я так скоріше роблю, але я вам хочу докладно показати.
Ну, тут видно, багато було мисочок. Це все будемо вичищати. Так, кого цікавлять, то у нас ще є, по-моєму, так скажу, вільні місця на червень. То всі контактні дані для замовлення ми залишимо в описі під відео. Так, ну, є такі Гофман, що треба чистити, є такі, що не треба. Ну, оця рамочка вже на перше розширення, вона практично не підходить. А чого вона не підходить? Бо вона слабенька. Тобто мало чорного розплода. То ми такі рамочки кладемо в бік. Но, до речі, я хочу один пункт зауважити. Хто користується такими рамками, от, наприклад, такими, то от одна скрепочка внизу може вам допомогти, щоб рамка не розходилась. Я знаю, отак вона буде розходитись, ну коли вона в корпусі, вона вже не стоїть. Так, зараз таку рамку, де б ми взяли таку рамку? От, секундочку, я ще знімлю, я вам покажу, як то. От, у нас просто всього багато, а не знаємо, як його все. Ну, це виходить 340, 145, от як видно, це воно так склалося, і от бачите, на низові воно розходиться. От для того ми б'ємо скрепку, щоб його поставити отак. Так, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь до нас на канал. Будемо знімати далі вам цікаві відео. Ну, показувати, розказувати тільки свою роботу. Нікого ми нічого не учимо. Дякую всім, до побачення.